Навіщо людині саме та сім'я, в якій вона народилася? Давайте загинати пальці. Перше. В цій сім'ї людина може розкрити свій потенціал. Перше. Друге. Саме в цій сім'ї вона може зростати, розвиватися навіть всупереч чомусь. Не завжди сім'я для того, щоб підтримувати, а щоб людина пробудилася. Третє. Іноді сім'я є дуже класним трампліном, тому що це ДНК роду, тобто людина накопичує в сім'ї саме ті якості характеру, які потрібні їй, щоб прожити життя і досягнути тієї мети, яку собі ставить душа.